Dacha TV вітаю вас, друзі. Ніколи було порибачить. Сьогодні полізли до бджіл. Погода поганенька. Нервують наші бджоли. Ну, сьогодні вирішили вийти на рибалочку. На рибалочку. Манки. Замішали манки. Спробуємо порибачити. Клює відразу. Невеликі. Манку збивають відразу. Ой-ой-ой-ой-ой. Карась. Знову карась. Невеликі. Але на сковорідку, я думаю, краще ловити на зерно. Риба у нас звикла до зерна. Ну, сьогодні спробуємо на маночку. Недалеко закидуємо. Риби багатенько. Всі ви бачили, як ми запускали рибу. Ой-ой-ой, такий чудовий, чудовий. <laughs> Ой. Мало манки замішали. Рибалка в Коротичі. Вчора приїжджали до нас малі, нарибачились. Сподобалась їм наша рибалка. Ех, збило відразу. Щось потрібно придумати замість манки, щоб краще трималась на гачку. Зерно краще. Зараз покажу вам. Ой, а та це щось маленьке зовсім. Це вже віднерестилось у нас. Віднерестився такий чудовий карась. Жовтенький. Маленький, жовтенький. Так, спробуємо на зерно. Зерно краще тримається. Три вдягаємо.
Не встигаєш закинутись, вже клює. Бачите, да? Невеликі карасі, але щось. Давай, давай. Давай, друже. Ах, рано. Рано. Ловимо, бачите, біля берега. 2 метри від берега. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Карась. <laughs> Маленькі такі карасики. Ловимо на манку. Що, друзі, за 10 хвилин нашої рибалки побачили, да? В коротенькому відео також покажу. Є в нас і побільші карасики. Ну, ростуть. Ростуть. Карасі ростуть. І карпи ростуть. Бачили сьогодні і на ладошку карпіка. Ну що, оце за 10 хвилин. За 10 хвилин ось такі у нас карасі. Що, випускаємо? Все. Поплили наші карасі. Хай підростають. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі, друзі.